До вашої уваги календар пам'ятних дат і знаменних подій. У студії бібліотекар читального залу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої Яніна Комишник. Василь Стус – один із найвідоміших українських поетів ХХ століття. Трагічна, велична і вічна постать поета, що сам на сам змагався з несвободою і невіглаством, є уособленням усієї духовної історії нашого народу. Представник українського руху шістдесятників, його висока свідомість, нездатність до компромісу, позиція людини, яка за будь-яких обставин не втрачає гідності, не може дозволити принижувати інших, зумовили його протистояння існуючій системі. Він мужньо виступив проти офіційного дворушництва, не усвідомлюючи до кінця, що за це доведеться платити життям. Сьогодні ми згадаємо про нелегку стежину відомого поета, перекладача, літературознавця, правозахисника і героя України Василя Стуса. Василь був особистістю неординарною, формуванню якої значною мірою сприяли непрості моменти дитинства поета. Його біографія дуже цікава, але водночас трагічна. Василь Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рахнівка Гайсинського району Вінницької області. Там він здобуває освіту, а в старших класах починає важко працювати на залізниці, бажаючи допомогти збіднілій сім'ї. У період, коли Василь був старшокласником, він уперше зустрічає книги розстріляного відродження. Його не тільки захопили прочитані роботи, а й обурив до глибини душі той факт, що письменники за своє письмо були покарані. Тож Василь вирішує піти письменницьким шляхом. Невдовзі після народження Василя сім'я в пошуках кращої долі виїхала на Донбас. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Василь Стус закінчив історико-філологічний факультет Донецького педагогічного інституту. Вчителював, служив в армії, викладав українську літературу в Горлівці, працював літературним редактором у газеті. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в республіканській літературній газеті була опублікована добірка віршів молодого поета із вступним словом «Малишка».
З вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Стус – аспірант Інституту літератури Академії наук імені Тараса Шевченка. Він багато працює як критик, літературознавець, друкує критичні нариси в журналах «Дніпро». У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за привселюдний протест у кінотеатрі «Україна» проти масових політичних репресій щодо інтелігенції Василя Стуса було відраховано із аспірантури. У пояснювальній записці Стус написав: «Я не міг стерпіти, я не міг мовчати». Він поневірявся у пошуках роботи, мав випадкові заробітки. Йому довелося працювати кочегаром, формувальником у ливарному цеху, робітником на взуттєвій фабриці. Проте роки тимчасових робіт стали найщасливішими роками його життя. Хоча з моменту виступу в кінотеатрі за ним і слідкували агенти ка де бе, він частково їздив із друзями в подорожі. Ці роки він знайшов свою кохану. Його обраницею стала Валентина Попелюх, з якою побралися тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Водночас молодий поет пише вірші і прозу, літературознавчі статті і фундаментальну працю про Тичину «Феномен доби», в якій показав трагедію глобальної особистості в тоталітарному суспільстві. Залишилися ненадрукованими два великі прозові твори Стуса «Поїздка в Щастєвськ» та «Щоденник Петра Шкоди». У той же час у видавництвах лежали збірки його поезії «Круговерть» і «Зимові дерева», але не друкувалися. Виходили переклади Йоганна Гете та Гарсіа Лорки під псевдонімом Василь Петрик. Поет активно протестував проти культу особи, придушення національної свідомості, утисків свободи та прав людини. В цей період Василь Стус ґрунтовно вивчав світову філософію, психологію, глибинні основи народного фольклору. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році збірка «Зимові дерева» вийшла у Брюсселі. Того самого року поет підготував і оприлюднив сам видавом збірку «Веселий цвинтар» як протест проти застою життя, абсурду дійсності. Збірка була сповнена передчуттям Голгофи. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, після виступу на могилі художниці Горської, в якому Стус звинуватив у її смерті каральні органи ер ес ер, поета заарештували. Вирок – п'ять років таборів і три роки заслання.
Строк відбував у Мордовській А Р С Р. Коли одного разу наглядачі конфіскували його зошит із віршами, товариші Стуса по табору вирішили врятувати те, що залишилося, вивчивши на пам'ять чернетку рукопису. Під час заслання в селі Матросово Магаданської області в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році переніс тяжку операцію. Коли в камері кримінальник поранив Стуса заточкою, у поета відкрилася внутрішня кровотеча, він втратив свідомість. Медичну допомогу йому не надавали. І тільки після голодування, організованого на жіночій зоні Іриною Калинець та Надією Світличною, вмираючому прислали лікаря. У лікарні поетові видалили дві третини шлунку. Він жартував з цього приводу. «Мені вшили зеківський шлунок, він тільки баланду приймає». У таборі продовжував писати і перекладати. Відомі його заява «Я обвинувачую» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і відкритий лист до Івана Дзюби. По закінченню строку Стуса тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вислали у селище імені Матросова Магаданської області, де він працював до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на золотих копальнях. З ув'язнення звернувся із заявою до Верховної Ради Ес Ер Ес Ер із відмовою від громадянства. Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом. Твори Василя Стуса перекладено багатьма мовами. Поета, добре відомого за кордоном, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року прийняли почесним членом пен-клубу. Стус був членом Української гельсінської групи із прав людини, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесятих роках її головою. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, повернувшись до Києва, Стус упорядкував збірку «Палімпсести», яку в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Надія Світлична видала на Заході. Назва збірки символічна. Палімпсестами в давнину називали пергаменти, з яких стирали нанесені тексти, щоб написати нові. За цю збірку німецький письменник Генріх Бьоль висунув письменника на здобуття Нобелівської премії з літератури. Український поет став лауреатом Міжнародної поетичної премії в Роттердамі.
чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року за незалежність до української гельсінської групи Василя знову заарештували і засудили до десяти років таборів особливого режиму та п'яти заслання. Строк поет відбував у спецтаборі особливого режиму у селі Кучино Пермської області. Останню збірку його поезій і перекладів «Птах душі», написану під час цього ув'язнення, досі не знайдено. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки він провів у жахливих умовах в камері-одиночці. Цей період йому вдалося передати на волю публіцистичний твір з таборового зошита. Після публікування його на Заході тиск на поета ще більше посилився і став нестерпним. Загинув четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в карцері табору В С триста вісімдесят дев'ять тридцять шість Пермської області, оголосивши на знак протесту проти свавілля адміністрації голодування до кінця. За офіційними даними, причина смерті – зупинка серця. Товариш Стуса, також колишній політв'язень Василь Овсієнко, поруч із цією версією висував припущення про загибель від удару карцерними нарами, цілком ймовірно, зумисне підлаштовану наглядачами. Василь Стус фізично був у неволі, але духовно – на волі. Йому забороняли, не пояснювали, знущалися і тішилися, коли поет не витримував, лютився, обурювався, бо то був привід запроторити в карцер, не дати побачення, не допустити листів, вирвати дорогоцінні листочки виробленого, витвореного і досягти свого, звести з життя. Знищили тіло, але не змогли збороти дух, бо тіло було вимордоване хворобою, а дух зміцнювався, мужнів, окрилювався і виривався за тюремні грати, за колючі дроти концтабору. Василь Стус був похований у безіменній могилі на табірному кладовищі. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прах поета перепохований у Києві на Байковому кладовищі. Творчий доробок поета, незважаючи на вкрай несприятливі умови для творчості, дуже великий. Хоча слід зазначити, що йому випало жити у надзвичайно складний час. Час, коли людина мала вибирати – мовчати попри всі приниження і зберегти своє життя, чи зберегти в собі людину навіть ціною власної смерті. Стус вибрав друге. Та й не міг вчинити інакше, навіть якби дуже хотів. Щоб у цьому переконатись, досить познайомитися із його творами.
Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не вклонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обільюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, прозирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею розквітне коло шиб. Ім'я Стуса назавжди увійшло в нашу історію, стало символом духовної незламності і свободи. Василь Стус зміг піднятися над часом, над сірою мрякою буднів. Він ніс даровану йому іскру Божу з гідністю, не згинаючись і не оминаючи перешкод.